Сьогодні в Луцьку в останню дорогу провели героїв. Вони мужньо боронили кордони нашої держави на Сході. Там і загинули, даючи достойну відсіч окупантам. Костянтин Кірик, Михайло Федорович та Андрій Черевко – герої України, пам'ять про яких збережеться назавжди.
З початком вторгнення країни-окупанта на нашу батьківщину в кожній українській родині оселився неспокій та тривога. На превеликий жаль, гинуть кращі сини українського народу. Михайло Федорович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, не чекаючи повістки, пішов на фронт. Родина дізналась трагічну звістку від його сина Дмитра, який разом з ним воював на передовій.
Герої не вмирають, але втрата дуже тяжка. Сьогодні вони боронять нас, бо кожного українця. Того що це тяжкий ворог, важкий ворог. Що таке незалежність і воля? Це кров. Вмирають українці за націю. І мусимо вистояти, і мусимо перемогти.
Скільки ще тих дітей загине і ще загинуло, скільки невідомих. Слава Богу, що привезли і з почестю похоронять, що людей багато, що люди ну, приймаються всі біллю, горем тим, всі співчувають один одному. Це велике, це буде все добре в нас в Україні. Ми переможемо.
Загинув Михайло двадцять другого квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Константину Кіріку було п'ятдесят шість років. Служив народу України на посаді інспектора прикордонної служби, був снайпером другого відділення.
Дуже родині співчуваю, я сам прожив, пережив це. То тяжка втрата дуже для сім'ї, для слов нема.
Гірко, болісно, дуже важкі втрати. Пережити дуже важко. Рідним співчуваємо, нам серце розривається, так що це дуже боляче, дуже.
Не стало Костянтина Кіріка двадцятого квітня в районі населеного пункту Микільське Донецької області. Андрій Черевко родом із села Зміїнець. На сході пробув близько трьох тижнів. Без батька лишилось двоє дітей.
Світла пам'ять йому, був хороший друг дуже. Дуже мені багато що допоміг. Буду пам'ятати його все життя. Царство небесне.
Хороша людина була, батьки хороші, і він хороший, сім'я його хороша, всі хороші. Не можу погано нічого сказати.
Загинув Андрій двадцять третього квітня в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Поховали його на кладовищі біля Свято-Петропавлівського храму, в якому і відбулась панахида.
Ніхто українцям не приніс стільки лиха, як московіт. Ніхто, ні німець, ні поляк, ні чех. Я не боюсь цього сказати.
Я не боюсь. Мені дуже боляче, що гинуть молоді люди. За що, розумієте, що покоління вимирає.
Військовослужбовців Костянтина Кіріка та Михайла Федоровича відспівали в Свято-Троїцькому кафедральному соборі, поховали на міському кладовищі у селі Гараджа. Уся громада вдячна нашим захисникам та схиляється перед мужністю, відвагою та жертвою, на яку вони пішли.
На жаль, маємо дуже багато втрат цього тижня. Лише сьогодні прощаємося з трьома нашими героями, які віддали своє життя за Україну, за наше майбутнє, за те, щоб в нашому місті, в тому числі, не було такої розрухи і таких жахіть, які відбуваються в інших містах України на Сході, на півдні України. Тому щире співчуття рідним і близьким, сім'ї, всій родині наших героїв. І нашим обов'язком є завжди пам'ятати про цю велику ціну, яку платять наші захисники за оборону України, за нашу майбутню перемогу. І на своєму місці кожному робити все для того, щоб цю перемогу наблизити.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.